Беру базу від Д Н К, наношу синю, розташовую пензликом, так, щоб вона плавно переходила. Те саме робимо і з жовтою. Та після цього знімаємо липкий шар. Беремо топ від Art молочний, покриваємо та обов'язково робимо вирівнювання. Беремо фарби для стемпінгу, обираємо малюнок та наносимо чорну фарбу. Забираємо скрапером лишнє, переносимо на штамп і коричневий з білим змішуємо, розмальовуємо ручку, сріблястим малюємо лезо, помаранчевий змішую з білим і малюю дзьоба. Все інше замальовуємо білим кольором. Даємо хвилинку просохнути та переносимо на нашу основу. Мені здалося цього мало, тому я вирішила зробити ще. Беру червону та чорну фарби, скрапером забираю, переношу на штамп та переношу це збоку. Перекриваємо двома шарами топу. І отака краса у нас вийшла.